Три. І всім привіт, друзі! З вами я, Павлик і Степанко. Ви спитаєтесь, де ми є? А ми сидимо у нашій прокачаній арені побудівель.
Твоя?
Там. Розкажу, що нового. Тут є великий приз у виді 10 тисяч блоків золота. Тут є наша база, на якій ми сидимо. Я обсадив усю територію нашої арени деревами. Ну ладно, то що ми будемо робити? Все, спускаємо, так.
Паркур.
І ми будемо за 10 секунд, за 2, за 1 хвилину і за 10 хвилин. Як завжди, це моя, щоб я пам'ятав, скільки. Давайте підбираємо блоки. Так. Мені потрібен от такий. Давай. Три, два, один. Чи ти ще не підготувався?
Я підготувався.
Все, давай. Один, два, три. Починаємо! Стоп час! Перестав будувати. Ну, давай, йдемо зазвичай до тебе. То твій паркур?
Так.
Тобто такий? Так?
Так.
Все, ходи на мій паркур. Ось мій паркур, мій більш-менш зрозуміліший, а твій взагалі не зрозумілий. Тут
Ти знаєш, що можна просто отак? Ти не подумав?
Подумав.
А ну давай так подумаємо.
Та все, давай.
Адідас.
Давай. Наступний раунд. Наступний раунд. Підбираємо блоки.
Мені не треба.
Добре, мені потрібен один блок. Так. Все.
На що тут труба?
Секунду! Щоб ми переходили. Ось бачиш, щоб ми.
Через неї треба.
Та, через неї потім, коли ми будемо дивились на наші побудівлі. Все. Три, два, один. Починаємо! Так. Один. Два. Так. Тут можливо пройти. Так. Так, можливо. Так. Ось тут можливо. Це можливо. Отут ставимо слиз. І тут здається, це тут можливо. Ні.
Ні. Тут потрібно поменше. Так. Стоп час! Давай, йдемо по традиції провіряти твоє. Так, дивимось. Ого, ти ж.
Во, дивись. Отак. Розгон на драбинку. І так залізаєш.
Я зрозумів.
Так. Так.
Ой, то тут потрібно без розгону. Давай. Давай.
Отак. Отак.
Секунду.
Отак. Залізаєш і так. Зрозумів?
Секунду, я придумав хардкоріше. Отак?
Так.
Та в тебе скучний паркур, ходи на мій дивитись. Ось і мій паркур!
Що?
Тут же використовується слиз, тут же потяжкіше.
Можна я прийду?
Дивись, як тут треба. Тут потрібна координація і складність блоків. Ой, тут навіть я не зміг пройти.
Навіть я. Як?
Як я таке побудував?
Так.
Ой, секундочку. Я тут з довжиною переплутав. Як я таке неможливо побудував?
Так.
Таке неможливо за одну хвилину побудувати.
Так.
Все, я пройшов паркур.
Як?
Все, давай, іди на свою територію. Будемо ставити таймер.
Так.
Думаєш, неможливо пройти? Так. Все, давай, іди на свою арену. Секундочку, секундочку. Некрасиво виглядає просто. Так, все. Ти вибрав блоки?
Мені не треба вибирати.
Усе. Три, два, один. Па-ба-ба-бам! Починаємо. Один. Так, то можливо пройти?
Та тут можливо. Тільки потрібно, щоб можна було. Дивіться, друзі. Далі потрібно сюди.
Павлик, може, я ще візьму один блок?
Набирай. Дивіться, друзі, робимо тут доріжку. Вже можливо. Можливо. Дивіться, друзі, а тут отак зроблю, і дивіться. Тут отак. Як? Як то зробити? Оп, оп, можливо. Закриваємо. Це. Оп. Оп. Оп, попався.
Я?
Ні. Тепер робимо ось тут. Один сюди. Так. Ой. Так, дивіться, мені потрібен ось цей блок. Я зміг!
Пройти?
Ні.
Я ще забув один блок.
Тобто сюди.
Пробую пройти.
Тобто це сюди. І сюди. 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 Беремо розгон. Стрибаємо.
Все, пробую пройти.
Добре. Потрібно будувати між тим.
Тут же розгончик, так. Тут же треба не спішати.
Оп. Оп.
Газик не пройшов. Газик. Оп. Оп. Не знаю. Спочатку раз.
Перескакуємо. Опа. Оп. Оп.
Пробую пройти.
Нащо ти це слово говориш? Ой, впав.
Вот так.
Так. Так. Так.
Не хочу, хочу зробити.
Так, друзі, друзі, друзі. Раз, два, і третій. Yes. Скільки тут?
Короче, я вже збудував.
Окей, тоді чекай інше.
Стоп. Я без розгону можу стрибнути в два блока на третій.
Прикольно. Прикольно.
А де вони фарбу занесли?
Ми?
Так.
Яку?
Вниз. Так.
Яка фарба?
Опа! Друзі, друзі, зараз стрибнемо і бум! Я зміг. Так. Оп, я просто невдало стрибнув дарма.
Ти будував?
Ні.
Я вже побудував.
Ладно, я теж чуть-чуть раніше збудували. Ну ладно, друзі, там дивитись. Дай показуй, нічого собі у тебе тут паркур.
Пробуй пройти. Дивись, отут зразу от так.
Добре.
І отак по заборі, от так, отак, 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 вниз.
По паркані, а не по паркані, а не по за... По паркані, а не по заборі!
Стрибаємо, отак. Потім отак, отак.
Будь ласка!
І от сюди на третій от сюди.
Будь ласка!
Тебе раз попросили, будь ласка, послухай.
Так. Так. Так, друзі, вон Степанко щось завис. Оп. І о. Так, друзі. Та ні. Так. Коротше, це пропустимо.
Якщо він сказав, не говори, зразу замовкни і все, добре?
Оп.
Він почне тебе бити. А потім будеш плакати.
Оп, оп, оп.
Що?
Ладно, рахуй. Я прийшов. Оп. А! Я прийшов! Степанко! Так, Степанко! Куди мій паркур дивитись? Ось мій паркур. Я тут, Степанко.
Боже мій! А де починати?
Показати як.
Тут?
Степанко.
Де починати?
Я не знаю.
Давай звідси.
Ні, воно звідси починається.
Звідси.
Та дивись, як я проходжу.
Звідси починай.
Ні, звідси, дивись, як я проходжу.
Звідси.
Звідси, дивись, як я це роблю. Дивись як. Оп. Оп, пішли. Оп. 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 Так.
От сюди.
Та сюди.
Вниз.
Секунду. От сюди. Сюди. А ні, не сюди. То есть куди?
Бам, бам, бам.
Оп. Оп, оп. Оп, оп, оп. Оп, сюди. І сюди. Дивись, як я дострибну до там того блока, який до п'ятого блока.
Тут в мене впало.
Я розгон не взяв добре. Дивись, яке.
А далі вниз?
Оп! Я зміг, зміг.
Павлик, далі вниз.
Ні.
Сюди наліз.
Дивись за мною. За мною дивись. Оп, сюди. Ой, не тут. Ось тут. Починаємо і бум! Yes! Починаємо.
Початку.
Так. Щось та й виходить.
Ладно, я ліжко на.
То! Як я?
Так, дивись, спорим, ти не зможеш на 4 блоки стрибнути. Оп! А я зміг. Це по факту вже
Ой, я перестрибну на п'ять. На п'ять.
На шостий. По факту я вже пройшов.
Офігеть, офігеть, як ти того зміг. Офігеть.
Ну, ладно, друзі, дякую всім за перегляд. Всім па-па! Наступний раз вже ви в коментарях пишіть. О, стоп! Ми ще нагороду не розділили! Ну, ладно, друзі. Пишіть в коментарях, кому дістається ось ця нагорода. Ну, ладно, друзі, пишіть в коментарях, що ще побудувати, ми обов'язково вас послухаємось. Якщо ви напишете, я обов'язково скажу Степанкові, і ми попробуємо це зробити з цим батлом. Ладно, друзі, дякую всім за перегляд. Всім па-па!